Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Давно не бачились, ви на каналі Української відьми. Давайте подивимось з вами прогноз на літо. Літо літнє. Дівчата, не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Будемо дивитися ваші питання, будемо дивитись те, що наболіло. На особистих консультаціях працюю по питаннях, дивимося яснобаченням, дивимось таро, кому як треба. Так, давайте дивитись. Думайте про себе для того, щоб отримати найкращу пораду на цей період, на це літо, щоб зрозуміти, що буде у стосунках, що буде у фінансах, що буде в житті. Одинички. От дивіться, відкриваються нові, нові горизонти. Дуже багато нових якихось пропозицій, поїздок, переміщень вам будуть пропонувати. Але ви будете довго думати, чи треба мені, чи не треба, чи хочу я, чи не хочу. Будьте обачні і обережні, що стосується особистого життя. Тут або вам може дістатися нова людина, новий чоловік, з яким ви просто потрапите у пастку. І з вами, і не з вами. І є почуття, і нема. Він може бути або одружений, або мати ще з кимось спілкування. Дослівно, як показує, прийде чоловік, в якого є колишня, в якого є жінка, яка постійно ворожить, яка хоче його до себе, яка втручається якимось іншим способом. Тут може бути і мама, до речі. Хто у шлюбі, хто у стосунках, тут втручання близьких людей у ваші стосунки. І дивіться, не сваріться ні з ким. Тут просто от буде, всім потрібно буде, а як ви живете, а як у вас з чоловіком, або як у вас у стосунках. І постійно ви будете погані, не так сказала, не так стала. І за цього ви не будете себе любити, цінувати. Бачите, є можливості, є ресурси. Отам тепло, можна піти туди погрітись, отут грошики є, а ви сидите і засмучуєтесь.
Будуть вганяти вас в такий стан, коли, ну, я нічого не хочу, я нічого не можу. Напевно, в мене нічого не вийде. А чому так? Ну, тому що треба дивитись правди, правді у вічі. Не надумайте, не накручуйте. Вас просто хочуть отруїти вам життя, а ви стоїте на своєму і кажіть, я сама розберусь. Відстоюйте свої кордони, відстоюйте свою правду. Не дозволяйте себе ображати. Тут будуть впливати, тут, ну, знову показують, що будуть впливати або морально, емоційно, або будуть впливати магічно. Перший варіант. Давайте дивимося. Ваше літо. Ну, знову ж таки, ворожать на вас. Ну, знову жінка ніяк не заспокоїться. Вона хоче або щоб ви розлучилися з чоловіком, або щоб гроші він тільки їй надавав, а вам не давав. У вас будуть подарунки долі, будуть все одно, дивіться. Буде у вас сонечко. Знаєте, що може ще буде, що вказують? Не чіпляйтесь за тих, з ким ви нещасливі. Вам здається, що ви в клітці, знову ж таки, ваш рід вас підтримає. Тільки скажіть, що ви хочете, які стосунки. Не чіпляйтесь за тих, кому ви не потрібні, не треба це робити. Ви, ну, другий варіант. Питання дому, питання захисту, питання дітей. Дивіться, у вас тут башня, щось погане піде з вашого життя. Піде погане. І дівчата скажуть, що чоловік піде. Я шуткую. А в когось таке буде, хтось таке подумає, що якась людина, ну, піде з життя, не помре, а просто піде жити собі де-інде. Ваше літо, другий варіант. Багато можливостей, багато дуже можливостей. Ви будете заохочувати, ви будете кудись запрошувати, ви будете пішли, давай зустрінемось, давай поїдемо, ви дуже активні. Але ви можете самі е, в свою пастку потрапити. Тут ви самі собі ворог, тому що Якщо ви багато віддаєте, якщо ви для людей багато всього робите, мої хороші, не треба нічого очікувати навзаєм, розумієте? Розчаруєтесь в людях і потім будете творчістю або книжку писати, або картину писати, або щось робити творчо. Закриєтесь, поспілкуєтесь з людьми, потоваришуєтесь, закриєтесь. Ви настільки багато енергії, ресурсу роздасте іншим людям, що забудете, що вам треба щось вирішувати в своєму цивільному, в своєму особистому житті. Повернення колишнього, літнього. Якщо є такий, який влітку народився, чекайте. Відновлення якихось стосунків, родина, родина буде. Якщо у вас є родина, налагодиться, але це вже до кінця періоду, до кінця літа. Ну, ви будете в парі, ви будете в парі, і людина буде така сама по собі, сама для себе, але ви не будете від цього страждати. Ви активна, і він буде таки сидіти так збоку, спостерігати, думати, господи, коли вона заспокоїться. <laughs> Ну, по-доброму, зрозуміли? Ні, хочу ще двоєчок подивитись. Другий варіант – літо. Ви такі добрі. Дивіться, за вашу доброту вам буде негатив в прямому сенсі. Та ну не треба подаруночки, даруночки, не треба. Не треба. Вас ще за спиною дуже сильно будуть обговорювати, буде негатив побутовий. Ну, тобто, побутовий. Всі, з ким ви розірвете зв'язки і спілкування, правильно зробите. Знову ж таки показує поява людей, які повинні з вами бути. Повинні. За дияволом є якась прив'язаність до когось, відновлення прив'язаності. Третій варіант. Розгублені. За все хапались, все робили одразу, нічого не вийшло. Будете комусь заздрити. Хтось приїде і скаже, в мене все добре, ви будете нервувати, тому що або ви разом починали щось, або ви, ви там, наприклад, іншу, ну, більш кращу роботу маєте, освіту. Тобто, чому в них так, а в мене, а я стою на місці.
Літо. Ну, тому що ви самі відмовляєтесь від можливостей. Ви колись могли відмовитись. Від роботи, від професії, від підвищення, жертвуючи собою ради чоловіка або стосунків, або родини. Тобто ви постійно підлаштовувались, підлаштовуєтесь, а коли ви, у вас проблеми, ви одна з ними будете сидіти, страждати, бачите, в страхах. Рід вас підтримує, він вам дасть людей, які вам вирішать питання, але ви як не на той шлях стали, не на той. Ви будете шукати причину, вам буде хотітися відкрити собі шляхи. Насправді. Дуже тривожно будете, засмучена по початку, а потім навчитесь контролювати емоції, всі ці ситуації на свою користь перегортати. Будете чомусь навчатись, дівчатка, хто, хтось енергопрактикам, хтось астрології, щось от будете робити з собою. Хтось до психолога піде. Літо. Дуже просите щось, молите, знову ж таки, відкрити шляхи. Ну, приходьте, відкриємо <laughs> дороги. В чому питання? А я хочу ось так. У вас свій шлях, от запам'ятайте, у вас свій шлях. Вам підкажуть, допоможуть, негатив тут може бути, але він давнішній. Ви давно в якомусь ступорі. От це для тих, хто давним-давно в нього щось пішло не так. В когось весілля, а у вас ні. В когось дітки, у вас ні. І вас постійно як запрошують. Що робити? Треба час і думати не про інших, а думати про себе. Обнуляйтесь. От не намагайтесь чуже життя на себе, знаєте, натягнути. Подивіться, що по роду, яка ситуація родова, які залежності родові. Крадники можуть бути. Вся увага на себе, фокусуйтесь на собі. І все, що важко йде, намагайтесь собі облегшити. Облегшити, тому що вам навіть буде важко спілкуватись. Ви не бачите свого шляху взагалі. А куди, а навіщо? А навіщо я взагалі це роблю? Дівчата, цей період треба, потім буде великий, велике зростання, швидке зростання. Треба це пройти.